Сьогодні перше, друзі, перше число. І согласно Слову Божому Єремія один десять, о, Єремія один десять, е, Бог надав владу нам, дітям своїм, щоб викорінювати і вигублювати. І ми зараз викорінюємо цих духів іменем Ісуса Христа, звуком шофара, іменем Ісуса Христа. Ми викорінюємо цих духів на території Германії і пролиття єлеєм. Ми викорінюємо дух фашизма, викорінюємо тебе з території Германії, де твої коріння прямо тут. Ми тебе викорінюємо із цієї території. Дух комунізма, дух фашизма, дух Аштарти, дух Баала, дух Ієзавелі. Прочь во имя Христа в бездну с территории Германии. Из территории Германии прочь в бездну. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. І звук шофара вас прогоняю в бездну. Галілуя! І я висвобождаю Слово Боже на Германію. Слово Боже на Германію. Дотримуйтесь правосуддя, чиніть справедливість, бо наблизилось Боже спасіння і Божа милість в Германію. І не, е, да не буде у вас інших богів поряд зі мною. Не робітиміть собі ідола, ані будь-якого подоби того, що на небі, вгорі і на землі внизу, чи у водах, чи під землею. Не поклонятиметеся їм і не служити їм, адже я, Господь, прийшов до Германії. Я прийш... Моя милість прийшла до Германії, каже Господь. Моя милість до Германії в ім'я Ісуса Христа. Божя милість в Германії. Дотримуйтесь правосуддя, чиніть справедливість, бо наблизилось Боже спасіння в Германію. Да не буде у вас інших богів, не буде у вас інших богів, кроме Бога Авраама, Ісака і Іакова. Галілуя! Галілуя! Амен!